Вітаю тебе на своєму каналі. В даному відео ми з тобою поговоримо про охоту за призом. Проходити її потрібно кожного тижня, бо кожного понеділка призи в рулетки оновлюються. Крутиш її за допомогою білетиків. Білетики ти заробляєш, коли ти бігаєш в охоту та виконуєш місії. Пропоную зайти зараз з хлопцями на поле бою і паралельно знайомитися.
Три, два, один, погнали.
Бігати в охоту можна як самому, так і командою. Це набагато веселіше і час пролітає просто нереально. Сама катка длиться дванадцять хвилин. Протягом дванадцяти хвилин тобі потрібно постійно бити мобів. Моби бувають різної сили. Почни хоча б з ста шістдесяти, а потім переходь на триста двадцять, бо іноді триста двадцять можуть тебе вбити, якщо ти замалий. Також на карті збирай бафи, такі як тапочок, чебурашка, автомат, жилет. Ну, жилет я не сильно полюбляю, у мене більше в пріоритеті тапочки та чебурашки. А, забула і аптечки. Аптечки – це топ. Використовуються вони одноразово. Зверни увагу на таймер. Він показує, що зараз буде зменшуватися зона. А тепер показує, скільки часу буде ця зона зменшуватися. Якщо ти десь гуляєш по карті, твоя задача встигнути зайти в безпечну зону. Після того, як зона зменшилася, в тебе знову починається новий відлік часу для твоєї безпечної гри. Зараз на міні-карті ти можеш побачити синю зону та безпечну зону. Зона, в якій знаходжуся я, тимчасово безпечна до того періоду, поки не почне зона зменшуватись. Якщо ти ще слабенький гравець, я тебе дуже прошу, тримайся подалі від сильних гравців. Та й в цілому від гравців, тому що навіть з невеликою силою він може бути набагато сильнішим за тебе. Як зрозуміти, що ти з гравцем заодно, що ви один одного бити не будете? Це коли ви обмінюєтеся вінішком. Але бувають такі ситуації, коли гравець на тебе перший нападає, а потім вино тобі присилає. Я в таких випадках все ж таки добиваю його до кінця, щоб наступний раз він старався так не робити. Також дуже не люблю, коли сильні гравці починають бити там гравця з одним лямом сили. Ми стараємося обідчиків наказувати. Це все тому, що силу можна набивати за допомогою мобів та рівних плюс-мінус противників, але аж ніяк не маленьких гравців, які з трудом той лям набивають. Він, в принципі, ніяк не впливає на твій рейтинг. Тому якщо ти завжди б'єш е, в кінці катки малишів, будь ласка, <laughs> не роби того. Будь людиною.
Е, Забула додати про входящий десант. Старайтеся збирати ці сундучки, які прилітають на карту. На останніх секундах катки зазвичай могучого лідера пробують вибити навіть толпою. Тому якщо ти могучка, прошу зжати булочки і бути готовим до всього. Останні секунди до кінця бою, і хочу похвалитися нашими результатами. Та-дам! Перше місце! Єретік зайняв друге місце. На жаль, Ксіпа не зробив скріншот, тому я не покажу його результат. І після цієї катки ми з Єретіком вдвох бігали, і хочу також показати результат. Щоб займати перші місця, тобі потрібно мати дуже швидкий отряд. До речі, зверни увагу на героїв, яких ми використовуємо. А тепер запрошую тебе викрутити разом зі мною рулетку. Щоб повністю її вибити, тобі потрібно десять тисяч триста білетиків. Я відео пришвидшу і буду крутити по п'ятсот білетів одразу. На жаль, немає кнопочки, щоб викрутити її за один прокрут. За перше місце дають тисячу вісімсот білетів. В ідеальному варіанті це ти займаєш перше місце шість разів та витрачаєш всього грубо десь там сімдесят плюс хвилин. Але мені здається, так закривають рулетку тільки кити, а звичайні гравці витрачають набагато більше часу. Знаю по собі. Якщо не вистачає сил та терпіння викрутити всю рулетку, старайся проходити помаленьку охоту, паралельно прокручувати її, щоб отримати шоломи та обов'язково трекер відслежування вооруження. Але я не є далеко везучою людиною, і навіть по відео видно, що мої суперпризи викрутилися фактично в кінці самої рулетки. Коли ти повністю викрутиш всі призи, у тебе буде другий раунд рулетки. Там в тебе будуть ускори та ресурси. Але вирішувати тобі, чи проходити її далі, чи ні. От і все, конець-конець. Я маю надію, що тобі сподобалося дане відео. Бажаю тобі гарного настрою та бобриків. Пока-пока!